Вітаю вас, пане Бориславе.
Вітаю, пане Анастасія.
Що ж, почнемо давайте з того, що сьогодні відбувається у Штатах, тому що такий собі великий бунт у США, тому що де ж таке ми ще бачили, щоб дійсно прорвались шанувальники Хамас в управління до будівлі з Капітолію, вимагали припинення вогню в секторі Газу, також вимагали припинення допомоги Ізраїлю. Організація, яка керувала цим всім, виступає за підтримку Палестини, і це така була така тисячний мітинг. триста, знаємо, що арештували. Ось як ви це можете прокоментувати і як зробити так, щоб не розширювались ось такі мітинги, так, тому що ну хто зна, скільки в світі ще є ось таких людей, які готові підтримувати сьогодні терористів.
Ніяк. Ніяк це не змінити, це і так працює демократія. Більше того, <clears throat> це виключно українська, російська, до речі, білоруська традиція <clears throat> все, що не подобається, забороняти. Так працює демократія, треба з цим змиритися. Більше того, треба переконувати, треба людям задавати, ставити неприємні запитання. Наприклад, журналісти вчора ставили, а чому ви не виходили на мітинги протесту, коли Хамас вбивав ізраїльтян, коли різав голови дітям?
От.
Чому це не робили? І, до речі, знаєте, вони були розгублені. Більше того, а кожен раз, коли ми нашим опонентам ставимо запитання, до яких вони не готові, а не хочуть відповідати, це дуже непогано показує електорату, їх електорату, наскільки, ну, примітивні у них лідери або ті, за ким вони йдуть. Тому, ще раз кажу, треба переконувати, треба спілкуватися на рівні аргументів, а не на рівні заборони, сили і так далі. Забороняти можна тільки те, що несе загрозу суспільству, несе загрозу людству, несе загрозу устрою. Те, що дійсно потрібно забороняти. Ну, наприклад, будь-які людоненависницькі е- теорії або щось інше.
До речі, от що треба забороняти, це дійсно, але от хто сьогодні є таким, да, розповсюдником ось цих всяких теорій і зла, ну це, власне, Путін, тому що бачимо, що є реакція сьогодні західних політиків, зокрема Олаф Шольц розлютився на те, що Путін так цинічно говорив про війну на Близькому Сході. Ось такі розлючення, так, ну і розуміння сьогодні загалом світу ролі Росії навіть у цьому конфлікті. Вони вийдуть за рамки чогось більшого, чи це залишиться в рамках занепокоєння, розлюченості, ну і тому подібне.
Це все елементи класичної європейської дипломатії. І ми бачимо, як вона працює. Так, вони спочатку виказують свою позицію, потім вони намагаються це вирішити в перемовному процесі. Коли вони не можуть ні про що домовитись, тоді, тоді йдуть вже якісь санкції або рішення, розірвання стосунків, зменшення комунікації, зменшення співпраці.
Але якщо ви вважаєте, що Шольц запропонує хрестовий похід проти Росії, ні, не запропонує. Більше того, повірте, у Шольца зараз багато проблем всередині Німеччини. От я, наприклад, дивився сьогодні, зараз навіть процитую, останнє соцопитування після протестів в Німеччині, пропалестинських протестів. І це зробив журнал Більд. І ви знаєте, я можу сказати, що ну, такий радикалізм відвертий з'являється в Німеччині. сімдесят один відсоток німців вважають, що імміграція з мусульманських країн робить велику загрозу для Німеччини. шістдесят два і п'ять відсотків рахують, вважають, що люди, які прославляють терористів Хамас або пропагандують їх позицію, також їх сторонників, прибічників в Німеччині, повинні бути покарані. п'ятдесят сім і сім вважають, що серед мусульман Німеччини, це більше п'ятдесяти відсотків німців, багато людей, підтримуючих тероризм проти Ізраїля, і з цим треба негайно боротися. Ну, це, щоб ви так розуміли, а, от дуже-дуже потужна а, змінилась температура в Німеччині. І от це, це ще один крок до ісламофобії, взагалі до того, що відбувається у світі. Розумієте, те, що відбулося в Ізраїлі, буде мати наслідки для всього світу. А араби будуть намагатися маніпулювати фактами. Ми всі нещодавно бачили, як вони намагалися маніпулювати тоді, коли своєю ж ракетою влучили по своїй лікарні. Що далі відбулося? Протести по всьому світу, заяви, погроми посольства Ізраїля, знищення представництв ООН. Але щось я не бачив після того, як з'ясувалося, що це ракета хамасівців, протести по всьому світу за те, щоб покарати Хамас, знищення посольства Палестини в Сирії, Туреччині, Марокко та інших країнах, а також вибачень. Вибачень я не бачив. Єдина позиція, яка дійсно мене вразила, це постпред а, Арабських Об'єднаних Еміратів в ООН, яка заявила, що Хамас – це терористична організація, яка несе відповідальність за все, що зараз відбувається в Газі, і взагалі це лайно. Ну так, відверто, дуже коротко. Але, знаєте, Шольцу зараз, повертаюсь до Шольца, треба розбиратися з внутрішніми проблемами. Його партія втрачає рейтинги. Його риторика повинна показати, що він войовничий не гірше, ніж альтернатива для Німеччини. Він на, працює зараз на внутрішнього споживача. Це не для нас, не для Ізраїлю. Ні. Він побачив, що його рейтинги особисті падають. Він побачив, що партія падає. І він намагається це змінити. В будь-якій країні політики орієнтуються на настрої. Тому, побачивши саме ці результати опитування, а повірте, він побачив, як ніхто інший, Шольц відреагував. І е, такі заяви – це не для Росії, не для Ізраїля, це для німців, які е, слухають Шольца і кажуть, та ні, нормальний мужик, хлопець такий з яйцями, ну не сталеві, але не погані, не по сімнадцять гривень, але щось біля цього.
До речі, тоді про позицію, давайте трошки про Байдена поговоримо, тому що ну, Байден взагалі приїхав в такий небезпечний час до Ізраїлю. Вочевидь, також розуміючи, що цим собі певних балів додасть в такій передвиборчій кампанії. Він так дуже жорстко заявив, що Хамас треба знищувати. Щоправда, так він сказав, що давайте не заходити в сектор Газу, але треба знищити терористів. Трошки тут мені паралелі з Україною провелись. Втім, він дав Ізраїлю, дійсно, там була зброя і там не було ніяких обмежень, на відміну від України. Так, ми не маємо права бити по території Російської Федерації, хоча там є законні військові цілі. От сьогодні чи позиція Байдена вам зрозуміла, тому що якось ніби і рішуче налаштована, але з іншого боку якісь певні обмеження є. Зокрема ж бачимо, що наземна операція поки на паузі. Незрозуміло, що буде далі.
Все дуже, ну, легко, легко пояснити. Байден каже, що якщо ви зайдете в Газу, то далі а, арабський світ стане на дибки і почнеться, ну, проблемна історія, яка може затягнутися на роки. І це е, підійме ціну на нафту, це запустить економічні проблеми для Сполучених Штатів, це взагалі може змінити багато чого у світі. Тому ані Сполучені Штати, ані інший е, цивілізований світ не зацікавлений в тому, щоб була ескалація. Але, але, коли ми кажемо про те, що сьогодні Байден там рішуче налаштований, Байден налаштований знову в рамках своєї передвиборчої риторики. В нього президентські вибори попереду, а третього лютого в нього праймеріз, на які він заходить з величезними проблемами. Без перемоги в Україні, з великою проблемою в Ізраїлі. Багато, до речі, серед демократів експертів, які вважають, що політика С Ш А привела до того, що відбувається. А Дональд Трамп використовує це і теж підтверджує. Каже, от якщо б я був, такого би не сталося. Ну, як завжди, ми знаємо, це найкращий, це найулюбленіший а, прийом популістів. Але він дійсно це використовує дуже вміло. А, коли він каже не заходити на територію, то це обмеження. Такі ж самі обмеження, як і нам не бити атакамсами по території Росії. Кожній країні ставлять свої обмеження, на жаль, і це а, зрозуміло, що це обмін. Ми будемо вам допомагати, ви зможете захиститися, ви зможете робити все, що завгодно, ми допоможемо вам нанести удари, ми дамо зброю, гроші, ми допоможемо відслідкувати вам фінансові потоки, які фінансувалися а, хамасовці. Ми зможемо допомогти вам, якщо Іран почне війну, тому що, ну, сьогодні е, Ліван, Сирія, Іран і навіть Ємен там теж, вони готові к початку Великої війни. І, до речі, це така, знаєте, це не джихад, ні, але це дуже схоже на те, що дуже хоче а, аятоли в Ірані. Вони хочуть, щоб християни і мусульмани воювали один з одним. Їм це потрібно. Їм потрібно це для того, щоб ця колотнеча відвлекала увагу від них. Вони взагалі хочуть змінити світ під себе. І для цього, для цього, ну, це не є таємницею, для цього вони будуть працювати. Вони хочуть знищити Ізраїль, взагалі їм не подобається всі інше, вони хочуть, щоб весь світ жив як вони. Це той самий випадок, коли люди не змогли побудувати свою країну, але хочуть, щоб всі інші країни жили як вони в лайні. До речі, так само роблять і росіяни. Одна та сама технологія. Брати. Мабуть, такі брати, брати, якщо не по вірі, то по світогляду. Повертаючись до дозволів, не дозволів, знаєте, обмеження є всі. Але всім, але не всі обмеження оприлюднені. І ми це знаємо. Я, наприклад, спілкувався з деякими військовими, вони кажуть, що ну, нас просили під час, коли буде Байден в Ізраїлі, не реагувати на провокації. Хоча провокацій було безліч, провокували, активно провокували, стримуватись, робити мінімально, щоб була там напруження в цей час. Тому що арабські країни потім би сказали, приїхав Байден і ще пішла більша ескалація насильства, тому не потрібен Байден, потрібен хтось з арабів, ну, наприклад, там Аятола. Саме він Хаменеї, він потрібен, щоб е, розрішити всі питання. Тому Сполучені Штати теж йдуть на вибори, вони там балансують і вони дивляться на все, що відбувається. Тому, ще раз кажу, обмеження є, але Байдену вкрай необхідна перемога як України, так і Ізраїля. Ні, це не є головним питанням його перемоги, але це части пазла, з яких складається великий пазл під назвою «Перемога на президентських виборів». І якщо ми будемо забирати велику кількість частин з цього пазлу, він не складеться.
Ще один персонаж, який, по-перше, розмахував ядерним чемоданчиком, по-друге, постояв на фоні з прапором України, по-третє, запрошував Байдена на млинці до Росії, ну і, звісно, трішки такими ображеними заявами кидався, мовляв, та заберите свої атакамси з України, якщо вже Україна програла. Ну і це, звісно, про Путіна, хоча трошки ніби як не сходяться, так, деякі факти. Ви зрозуміли ціль візиту Путіна? Показати що? Що він ще живий і кудись виїзний загалом, так? Бо я, чесно, от з чим він там повертається до Росії, так і не зрозуміла.
Дивіться, ну, по-перше, це був не двійник, і всі це визнали. Це був особисто Путін. Це перше. Друге, відправити двійника к Сі було б недоречно, тому в Росії так не балуються. А третє, він показав, що ні, я не в ізоляції знаходжусь. Бачите, я можу приїхати в Китай, наприклад, я можу приїхати ще в Киргизію, я обіцяю приїхати в Вірменію, навіть після того, як вона ратифікувала а, Римський статут. Обіцяти – це одне, не приїде, але обіцяти буде. І казати, що не на часі, теж не на часі. А в будь-якому випадку він приїжджав туди вирішити економічні питання і деякі питання особистої репутації, показати, що він не є в, не є в ізоляції і що він все ж таки а, може комунікувати з сильними світу цього. А це йому не дуже вдалося, хоча Сі Цзіньпін дуже коректно все показав, сказав, що треба заглублюватись, занурюватись, підіймати, ну, як завжди, що їх кораблі бороздять простір Всесвіту. Все нормально, це в рамках знов дипломатичного етикету. Але от поза цього найцікавіше, і про це треба читати в китайських ЗМІ. Вони дуже стримано писали про цей візит, це перше. Не було такого, як завжди, наприклад, про те, що конгресмени Сполучених Штатів приїхали, а не тільки писали, а й відео було, і наповнення, і два-три рази на день про це повідомляли в електронних медіа. Про Путіна згадали? Все. І це показує, хто впливає на які процеси і хто дійсно важливий для Китаю. Росія важлива, тому що Росія для Китаю – це ресурси, а також можливість придбати зараз задешево активи, а також можливість для своїх товарів на великому ринку. Ну, нещодавно стало відомо, що майже сімдесят відсотків ринку автівок в Росії – це китайські. сімдесят. Мені стало цікаво, хто інший, там вже іранські є, індійські, ще якісь, ну, дуже цікаво. Є невелика кількість європейських і американських, які завозять контрабандою. Уявляєте, хтось завозить ланоси або, там, не знаю, шкоди контрабандою. Отак буває. Так от, повертаючись до цих баранів, а саме до Путіна і його оточення, які приїхали в Китай, можна сказати, вони приїхали вирішувати і економічне питання, тому що там були історії про е, проекти, які разом Путін хотів з Китаєм запустити. Там було виробництво мікрочипів на території Росії, яке вкрай необхідне їм для виробництва зброї. Там було два нових проекти, один по газу, один по нафті і ще один по залізничній дорозі, тому що їм не вистачає потужності, щоб все вести в Китай. І ні про що не домовились. Це найцікавіше. Жоден проект не, не був проголошений про те, що його будуть реалізовувати. Жоден. Це дуже показово. Китай посміхається. Китай розкриває свої руки їх для об'ять, але нічого не робить. Тут той самий випадок, коли вони кажуть, але не роблять. І це дуже показово.
Ну, бачимо, що паралельно от Сергій Лавров поїхав також, ймовірно, щось просити, тому що повідомляє ем зе ес ер еф, що Кім Чен Ин прийняв в Пхеньяні міністра закордонних справ Росії. Зустріч тривала трохи більше години. Ось тут здається, що ці зв'язки можуть бути більш небезпечними. Тобто точно від Кім Чен Ина можна чекати так якоїсь свині у вигляді того, що вони приїдуть не з пустими руками до Росії.
Від Кім Чен Іна можна чекати будь-якої свині, якщо йому дасть право видавати цю свиню Китайська Народна Республіка. Саме в Пекіні вирішують, що буде робити їх міньйон під назвою Кім Чен Ин. Це фактично китайське проксі. І ні для кого це не є таємницею. Якщо Хезбалла – це проксі Ірану, то той самий Кім Чен Ин просто міньйон Пекіну. Більше того, без волі, без права, він робить тільки те, що дають йому, ну, які можливості дають. А про що вони домовляються? Скоріш за все, про обмін. Їжа в обмін на зброю. Китай допомагає Північній Кореї отримувати їжу, але їм явно не вистачає. А для Китаю це легше, тому що зараз їжу буде забезпечувати Росія. Для нас це проблема, тому що ми розуміємо, в обмін на їжу корейці дадуть Путіну ракети, дрони і якусь зброю, наприклад, снаряди. Єдине, що ми не знаємо ані якості цих, ані кількості. І це тоді вже питання до наших спецслужб, щоб вони дізналися, що саме, про що саме домовлялися, про які, які умови і які саме постачання, ну, яке саме постачання планується. Дуже добре буде, якщо випадково все це зірветься. Ну, наприклад, як ракети, які повинен був отримувати Іра... від Ірану Росія. А ці ракети чомусь вибухнули. Ну, теж незрозуміло, якось так стало.
Ракети і зброя, яка точно працює точно, це атакамси. По-перше, бачимо, що з самого ранку там і в Ростові щось вибухає. Кажуть традиційно, що все нормально, все збили. Також на Білгородщині, що цікаво. Ну, а зараз, як повідомляє Джейсон Джей Спарт, такий американський аналітик, що насправді передача атакамсів передував секретний візит Буданова. Ну, власне, з тим, нам байдуже швидше, так, яким чином це все передавалося і завдяки кому. Але ось ці атакамси, так, чи дійсно сьогодні можна говорити, що спочатку дали вже, так, нехай з меншою дальністю, таку кількість, як пише New York Times, там близько двадцяти, ну а далі точно більше. Чи бачите ви якийсь, звісно, ось тут поштовх, подвиг до таких більших об'ємів? Ну, звісно, так я розумію, що і еф шістнадцять, ймовірно, ми вже побачимо не від заяв, а по факту у небі.
Ну, по-перше, я би відійшов від конспірологічних теорій, особисто якщо їх вкидають навіть американці. Те відео, яке ви зараз демонструєте, виклав головком Збройних сил України Валерій Федорович Залужний. Виклав він після того, як ці атакамси використали сили спеціальних операцій Збройних сил України. Тому, ну, візит, був він, не був він, з Буданова до Сполучених Штатів до атакамсів взагалі немає ніякого зв'язку. Їх передали Міністерству оборони, Міністерство оборони передало їх Збройним силам, які і використовують. ГУРМО займається своєю роботою, якщо це співпало, ну, в цей день також, наскільки мені відомо, коли це використали, а у деяких людей була ангіна, це ж ніяк не пов'язано. Так само і тут. Тому я хочу сказати, щоб всі зрозуміли, Збройні сили України використовують зброю, яку отримують від Сполучених Штатів, по легітимних целях. А цілей в нас багато. До речі, коли я почитав про двадцять ракет, ну гаразд, хай буде двадцять ракет.
Пане Бориславе, ну тут цікаво, що так ми зараз бачимо, що на полі бою активізувався ворог. Бачимо, що так є у нас гарячі напрямки, це Авдіївка, Куп'янськ-Лиманський. Як думаєте, з чим це пов'язано? Чи можна говорити, що це все, що може показати Росія? Так, це, можливо, діє ось ця так, так, прихована мобілізація, тому що бачимо, що, звісно, не шкодують людей. Як можна сьогодні це загалом коментувати? І, звісно, зараз вже подейкують і про наступ України на Херсонщині, що також цікаво, чекаємо більш офіційних коментарів. Але що ви бачите так загалом в загальній картині на полі бою сьогодні?
Ви пам'ятаєте, пані Анастасія, як в Росії називають цю війну?
Да, так зване С В О.
Спеціальна військова операція. Для них все це спеціальна військова операція, це не війна. Спеціальна військова операція Бахмут, спеціальна військова операція Авдіївка, спеціальна військова операція. Вони можуть робити багату кількість таких спеціальних військових операцій. Вони можуть в різних місцях, не одночасно, не вистачає сил, комунікацій, координації дій і всього іншого. Але те, що ми бачимо зараз, це намагання показати успіх, хоч якийсь успіх на тлі того, що відбувається. А відбувається підготовка до виборів. Ми знову повертаємось до виборів. Щоб ви зрозуміли, вибори в тоталітарних країнах дуже важливі, тому що там треба показувати владі, що підтримка є. Ми ж пам'ятаємо, як обирали Бурмухамедова, я забув його, Бурмухамедов з Узбекистану, ви пам'ятаємо, так? Його обирали там, чи з Туркменістану, його обирали величезною кількістю людей, там, щоб показувало дев'яносто відсотків. Це їм важливо. Їм важливо показати, все стабільно, все гаразд, все, все йде як треба. Так само і тут. Путін зараз хоче показати, що ес ве о, так зване ес ве о, в нього вдається. А йому треба показувати хоч якусь перемогу, а їх немає.
Тому зараз всі сили кидаються на цей напрямок. Коли ми зранку бачимо сімсот, вісімсот, дев'ятсот росіян, інколи тисячу, які загинули, переважна більшість – це на Авдіївському напрямку. Уявляєте, вони за минулий тиждень втратили більше ніж п'ять тисяч людей. п'ять тисяч людей за те, щоб віджати одну лісопосадку. Це показує взагалі результативність. А окремо, окрім того, я спілкуюсь там зараз, ну там дійсно пекло. Росіяни використовують саме на цьому напрямку все. Гради, ракети, фосфор, авіабомби, піхоту, техніку. Але їх тримають, стримують, їх знищують, і потім вони привозять нову живу силу, вкидають її, її знищують, і так кожні тридцять хвилин. Їм потрібна перемога будь-якою ціною. Це так звані м'ясні штурми. Але щоб всі зрозуміли, наші воїни теж несуть втрати, і це теж проблема, тому що ворог не просто біжить, він використовує всю зброю, яка в нього є, а її дуже багато. Тому ми бачимо зараз тільки початок чергової С В О, операції окремої під назвою Авдіївка. Я, наприклад, думаю, що ближче до зими вони будуть намагатися а, зробити ще один контрнаступ, тому що, ну, ми розуміємо, що є сили, які вони консолідують і не вкидають в бій. Подивимось, що буде і на якому напрямку. Для Путіна, я розумію, головне показати хоч якийсь результат, тому що зараз підтримка е, війни в Росії спадає. Навіть Левада-центр, який є підконтрольний Росії і Кремлю, це взагалі, ну це, як сказати, придворна соціологія. Вони показують, що майже ніхто вже не підтримує, мінімальна кількість. А ще недавно було сорок, п'ятдесят, шістдесят відсотків підтримували. Зараз в рамках двадцяти відсотків і скоріш не підтримують. Тому що війна втомлює, війна виснажує і не тільки нас. Війна дискомфортна навіть для росіян. Так от він хоче показати, ми воюємо за щось. За що, поки йому не вдається показати. І чим більше людей сьогодні запитує, а за що ми воюємо, вони показують, за Авдіївку, там наші хлопці загинули, наші, вони за нашу землю б'ються. За яку вашу? Москалі, саратовці, якісь там з Нижнього Тагілу, з Таганрогу.
Буряти.
Я не можу, яка ваша земля? Звідки ви тут взялися?
Да.
Жили би собі в Росії. Ні, вони приперлися сюди. Саме тому зараз оці думки з'являються у багатьох. І щось там, ну, з мотивацією не дуже. Мотивація єдина – гроші. Це єдина мотивація. Війна так і не стала вітчизняною для росіян. І Путін намагається це от зараз закрутити. От є перемога.
Ми всі пам'ятаємо, Бахмут невелике місто. Давайте відверто казати, про нього до початку повноцінного вторгнення велика кількість українців не знала, не те що росіян. А зараз про нього знають усі світі. Вони зараз намагаються Авдіївку перетворити на той самий Бахмут. І от вони хочуть зробити там великий Сталінград, це Сталінградська битва, це Курська дуга, це битва за Берлін. Отак от від трьох днів Київ за три дні до а, Авдіївка за два роки, щось таке вони зараз йдуть. Ну, це щоб ви зрозуміли. Для них важлива сама, а, сам результат, для них важливий сам результат. І Авдіївка це, чи будь-яке інше селище, навіть не місто, селище, це важливо. Піар далі вони роздують.
Ну, таке ще коротке, коротке запитання, можливо, навіть не від Київ за три дня, а до ядерного удару по Р Ф, тому що саме до цього готує населення чомусь Шойгу. Він сказав, що країни НАТО готуються вдарити ядеркою по Російській Федерації. Це от я не знаю, це мотивування людей швидше втікати з території Росії, чи для кого ці заяви? От мене, власне, це сьогодні це цікавить дуже.
Це виправдання війни, це намагання консолідувати ядерний електорат, це намагання консолідувати суспільство навколо війни і все ж таки мотивувати їх перед загальною мобілізацією, яка буде вже в наступному році.
Що ж, цікаво, будемо також з вами надалі спостерігати, сподіваюся, за всіма подіями і в Україні, і в світі. Дякую вам, що приєдналися до нашого ефіру. Борислав Береза, екс-народний депутат, громадський діяч і політик. Дякую, що були з нами.
Всього найкращого.